Ви є світло світу, не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори. І засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, а на підсвічник, і світить усім у домі. Так хай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків, не порушити прийшов я, а здійснити, бо істинно кажу вам, доки не перейде небо і земля, жодна йота чи риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Отже, хто порушить одну з цих заповідей найменших і навчить так людей, той найменшим буде названий в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим буде названий в Царстві Небесному. Тут я хотів би сказати декілька слів про оце світло, яке повинно світити в цьому світі, і про місто, яке наверху гори. Здавалося б, це ну, просте Євангеліє, тут і так все зрозуміло, що от ми, християни, призвані нести світло Христове в цей світ, що от ми повинні бути за все добре і проти всього поганого. Але знаєте, я хотів би сказати про іншу сторону, тому що знову-таки, коли ми читаємо Святе Писання, ми це повинні читати для того, щоб себе випробовувати. І завжди ми повинні задавати собі питання, а хто я є із тих, про кого тут говориться? Там, там розповідь про сіятеля. Та вийшов сіятель сіять, притча, да? Одне зерно впало при дорозі, інше на кам'янисту почву, інше впало там, де бур'ян росте, інше впало на добру землю. І тут же ми повинні задати собі питання, а яка там почва в моєму серці? Чи там бур'яни, чи там каміння, чи там постійна суєта? Чи от коли ми читаємо розповідь там про, наприклад, про жінку, да, яку застали в блудодіянні і привели до Ісуса Христа, якби на суд. От ми цю жінку спіймали в прелюбодіянні, що ти скажеш? От по нашому закону її треба побити камнями. Господь сказав, да, хто з вас без гріха, той хай перший кине камінь в її бік. І тут ви повинні задати собі питання, хто я є із цих? Ті, хто привели цю грішницю, цю жінку, яка була за, застанута в прелюбодіянні, чи є ми ці самі грішники, яких отак от приводять на суд? Хто ми є? Книжники, фарисеї? Хто ми? Фарисеї чи митарі? Да, з притчі про митаря і фарисеїв. Хто ми? Закхей, митар, який радо прийняв Ісуса Христа в себе в домі? Чи ми є оці, що осуждають, кажуть, от якби знав би Христос, що це за чоловік, да, от як він може бути в нього домі, як він може там бути в нього за столом, з ним спілкуватися, це ж Закхей митар. І от цьому євангельському уривку про світло, да, ми повинні задати собі питання, а чи світить це світло в нас?
А можливо, в нас не світло світить в душі, а можливо, там тьма. Тут ще інший образ – місто, яке наверху гори. От е, в ті часи місто це було місцем захисту, місцем, де можна знайти їжу, де можна бути в безпеці, де можна вилічити свої рани. А поза містом там пустиня, поза містом там е, смерть, поза містом там розбійники, хижі, хижі звірі. Там не знайдеш ти їжу, не знайдеш ти воду. А от всі намагалися, да, бути десь поближче до міста, до поселення. І оцей некий образ можна і до нас, до нас направити. Хто ми є? Чи ми є оцим самим містом, да, до якого люди прагнуть, щоб знайти втіху, втішення, радість, допомогу? Чи може ми руїни? Чи може ми розвалля? У нас, на жаль, хватає розваль, да, от в нашій сучасності, на жаль, і в нашому селі хватає таких хат заброшених, які от дійсно розвалля. І туди страшно зайти. В особливості ті села, да, від яких тільки осталися одні розвалля, туди страшно зайти, тому що ти думаєш, ой, а вдруг я там зайду, а там вовчик братик сидить. Чи там сидить якийсь там з тюрми втік, да, і, і сидить там, от ховається. Да. І от страшно в розвалі. Лучше в чистому полі будь чим заходить в розвалля. Розвалля обходить стороною. Чи може ми є оце розвалля? Чи може ми, ми отак от живемо, що от нас люди жахаються? І от ми собі повинні задавати це питання, для чого? І спитувати себе, для чого? А для того, щоб знову-таки, побачивши себе насправді, які ми є, щоб ми могли виправлятися, щоб ми могли приходити до покаяння. Тут глянемо на себе, да, ой, а що то, що то тріщин багато, що то там, там камішок відвалився, отам уже криша вже протікає, да, от в моїх домах, в місті мого серця, да, щось там не то, значить, срочно треба ремонтувати. Тому що скоро воно превратиться в розвалля. Чи як ото світло, да, от подивишся в душу, ой, а там не світло, там єлі-єлі жевріє. Малесенький сквознячок, і воно погасне. Що треба? Срочно, срочно щось робити, аби вогонь розгорівся. Тому що якщо ми не будемо горіти, якщо у нас не буде цього світла, якщо люди не будуть бачити в нас прихисток, втіху, радість, надію, приклад гарний, да, то ми от превратимося в тьму, превратимося в розвалля. І, ну, як Господь говорив, що таке місце в гієні огняної. І от наше просвітлення, оце світло, яке в нас сяє, да, оцей порядок наш, в нашій душі, це, це є можливим тільки тоді, коли ми маємо спілкування з Богом живим. І коли ми самі докладаємо ці зусилля.
Як е, шукайте перш за все Царство Боже, правди Його, а все інше додасться вам. Да? Там чи Царство Боже силою береться, і той, хто докладає зусилля, той восхищає його. Тобто ці зусилля ми самі повинні докладати, не чекати, що замість нас хтось щось зробить, замість нас хтось прийде і нас вдохновить. Ні, ми самі повинні тулитися до Бога, йти до Бога. І потім, да, от коли ця зустріч відбувається, і порядок наводиться, і, і серце починає горіти оцим світлом Христовим. І потім відбувається те саме найголовніше, що от наша проповідь в цьому світі вже не є наші слова, а наш живий приклад християнського життя. Тому я призиваю всіх випробовувати себе, дивитися на себе і призиваю всіх працювати над собою. Якщо побачили в собі якісь недоліки, срочно їх виправляти. Побачили, що світло віри гасне потихенечку, срочно щось робить, аби от взяти і трошечки проснутися. І тому от ми є один в одного, от є Церква Христова, є навіть священники, що от приходять, от, от, батька, от проблема, от що мені делать, от, ну, от віра уходить, там, чи от там якісь гріхи, страсті мучать, що делать? Ну, і священник підказує, що делать. Але от то, що делать, сама людина повинна. Сама людина повинна пройти цим шляхом. Той, хто прийшов до віри е, в сознательному возрасті, ми всі, напевне, такі, тому що з дитинства це дуже рідко, коли от людина з дитинства ходить до церкви. Ми е, знаємо це, та, що от ми самі прийшли, ми самі, нам самим захотілося дойти до церкви, ми взяли, пішли, нас ніхто не вів, не тягнув, не гнав. Ми самі прийшли. Нам захотілося Богу молитися, от ми самі Богу молилися. Нам захотілося навчитись молитися, ми самі брали молитовники і самі ці молитви читали. Захотілося узнати, а що ж там в Євангелії написано? Брали Євангеліє і читали самі. Я сам навіть своє воцерковлення часто згадую, тому що от якось так воно цікаво, що, ну, здавалося б, уже десятки років пройшло з того, як ти вже став християнином, але от той перший досвід християнства, навіть саме такий яркий, і він чомусь нагадує, ось в тебе отак повинно горіти серце зараз, як воно от горіло тоді, коли ти тільки до Бога приходив. Я ж сам пам'ятаю, да, що от коли от почав в церкву ходити, почав розуміти, що от Бог є, а молитвослова в мене ще не було. Але от така жгуча потреба в молитві, вона існувала. Десь там я знайшов старий-старий закон Божий, якось так в нашій домашній бібліотеці був. Цей закон Божий, який я вам всім роздавав, ну це нове, це вже нове видавництво, то старий-старий, ще на початку дев'яностих років їх печатали.
І от там, більш за все, да, от там перші сторінки, в перших сторінках про молитву. І там вони написані. Там три святої Отче наш, Царю Небесний, от, молитва вечірня, молитва ранкова, молитва перед їжею і після їжі, молитва перед навчанням і після навчання, тоді ще в школу ходив. І я оці молитви читав, і я завдяки оцьому закону Божому, завдяки цим молитвам, да, от, е, зрозумів, як важливо молитися, як можливо, як важливо, да, мати спілкування з Богом. А вже потім вже появилися молитвослови, і тоненькі, і товстенькі. Але оцей самий перший імпульс, да, оця жажда. Я хочу бути з Богом, я хочу, щоб мені оце світло сяйло. Я хочу, щоб в моїй душі були не розвалля, а щось прекрасне, щось радісне, чого ти і сам радуєшся і спасаєшся. І можеш іншим допомогти. Як в Євангелії, да, яке тільки що ми прочитали, там вже в кінці сказано, хто не виконає, да, і хто соблазнить когось, там Божий закон нарушать, той найменший буде названий в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим буде названий в Царстві Небесному. І от тому от ми повинні жаждати, щоб світло Христово горіло в нас, щоб у нас був порядок в нашій душі, щоб там було щось прекрасне і для нас самих во спасіння, і іншим. Знову таки во спасіння як живий приклад цього самого християнського життя. Але це можливо тільки тоді, коли в нас є рвіння, коли от ми самі до Бога взиваємо перш за все, що Господи, я хочу спастись, я хочу спастись, я хочу, щоб моє серце горіло, що мені робити, як мені поступати. Там Євангеліє читаєте, да, от, от хочу жити по Євангелію, хочу жити по, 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 по закону Божому, там священника тероризувати, батюшка, як мені спасатися, як мені навчитися молитися, як мені там то робити, як мені там це робити. Не виходить, опять до священника йти, батюшка, як, як мені бути, от не виходить, от що мені робити, що тероризувати? Ну, що, знаєте, це важливо. Як лікарів тероризують. Ну, це правильно, треба тероризувати, для того, щоб і лікарі поставлені, і священники поставлені, щоб їх тероризувати. Да? Що вон, помощники ж, да, помощники ж, самі ж визвались, самі ж учились на це, от треба свою роботу исполнять. От ми ж врачі своїх тероризуємо, от там болить, от таблеточки пити, не допомагають. От вам те оце таблеточки, і ці не допомагають. Ну от нате вам то, не допомагають. Що мені робити? Та що ж з вами робити? Я не знаю, що з вами робити. Да. От так само і до священника, не одне не допомагає, друге давайте. Третє, третє давайте, четверте, четверте. Але ні в коєму случае не оставатися в такому, знаєте, плыть по течению.
Тому що запливемо не туди, куди треба. І от коли є оце світло, коли це горіння, це жажда, да, от тоді от є оцей духовний ріст. В когось стрімкий, а в когось по чуть-чуть. Ми всі різні. Ми дуже всі різні. Але коли є оця динаміка, коли це світло розгоряється, коли порядок в душі наводиться, от, от тоді, да, от наше християнство стає логічним, правильним і приносящим радість, і ми перестаємо боятися. Тому що ми тоді розуміємо, що Бог со мною, Бог з нами, і нам навіть смерть не страшна, тому що Господь навіть в моїй смерті буде зі мною, і я буду в вічності в Царстві Небесному. Оця блага звістка, блага надія, ми їх в собі повинні виховувати, як тільки вміємо. Тому, будь ласка, всі інструменти для цього в нас є. Задумаємося над цим і не ігноруємо Божий дар, дар життя вічного. Він нам дається, знову-таки ціною великої жертви, яку звершив заради нас Господь наш Ісус Христос на хресті. Пам'ятаємо це, і нехай світло Христове сяє в нас, нехай в душах і життях наших буде порядок, як тільки це можливо, як тільки це можливо, як тільки це ми можемо. Амінь.